Перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу почалися двадцять п'ятого червня поточного року. Але потрібно розуміти, що цей процес, цьому процесу передувало фактично десятиліття підготовки, тобто менш ніж два роки тому ми отримали статус держави-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Перед цим були внесені відповідні зміни до Конституції України щодо євроінтеграційних прагнень України. Саме через це ми маємо розуміти, що шлях самих переговорів, він буде також тривалим, він буде досить важким і тернистим. Не потрібно очікувати, що тут і зараз, прямо завтра, нас приймуть до складу Європейського Союзу, це очевидно, але водночас ми маємо докладати абсолютний максимум зусиль, все, що від нас залежить, робити на дипломатичній арені, всередині країни, на політичній арені, впроваджувати політичні реформи заради того, щоб цей процес максимально прискорити, адже це в наших же інтересах. Щодо перспектив відносно строків переговорів і безпосередньо вступу, потрібно розуміти, що самі переговори – це один з кроків на шляху до вступу до Європейського Союзу, тобто є наступних два. Це, власне, підписання угоди про вступ і ратифікація цієї угоди абсолютно усіма державами, які є в складі Європейського Союзу. А цей процес може зайняти, ну, досить тривалий час. Більше того, навіть якщо одна з держав буде проти або просто не бажатиме ратифікувати цю угоду з тих чи інших причин, то цей процес може затягнутися дійсно на роки. Є історичні прецеденти, коли переговори тривали і десять років, і двадцять років. Таке дійсно мало місце. Водночас потрібно розуміти, що контекст був зовсім іншим. В Україні триває широкомасштабна війна з російським агресором, і зараз у нас є прискорена процедура щодо переговорів до, щодо вступу України до Європейського Союзу. Ми дуже швидко отримали статус держави-кандидата, тому я сподіваюся, що переговори пройдуть в такому ж ключі, вони будуть швидкими, але найбільш головним пріоритетом для нас є, щоб ці переговори були якісними, щоб вступ України до Європейського Союзу здійснювався на тих умовах, які будуть вигідні абсолютно всім зацікавленим сторонам.